Добрий день, любі дітки, це я, мудра сова. Я дуже люблю свій ліс, його мешканців, тому вирішила і вас познайомити з ними. Написала книгу лісову. Вона велика, гарна і повчальна. Отже, вирушаємо в мандрівку, а мандрувати ми будемо лісом. Згадайте, будь ласка, яких правил потрібно дотримуватись у лісі на природі? Не можна ламати гілок, не можна смітити в лісі. Так, не можна рвати квітів, а також не можна голосно розмовляти. Ось ми і потрапили на галявину. Подивіться, скільки пташок на ній зібралося. А чи всіх цих птахів ми побачимо взимку? Вірно, одні відлітають у вирій. Це пташки, яких ви бачите на малюночку. А як називаються птахи, ті, що відлітають? Вірно, перельотні птахи. А чому, дітки, вони летять у вирій? Вірно, тому що їм тут холодно. Так, а інші залишаються у нас зимувати. А тих, що залишаються, як називають? Правильно, зимуючими птахами. А як ми можемо допомогти пташкам? І чим вони стануть нам у пригоді, дітки? Так, дітки, взимку ми підгодовуємо пташенят, а весною та літом пташки приносять користь, поїдають комашок. А зараз пропоную розглянути будову тіла птаха. У птаха є голова, де знаходиться дзьоб, шия, тулуб, крила, хвіст та ноги. А зараз, любі мої, пропоную пограти в гру «Відгадайка». Слухайте. Голос має хриплуватий, колір пір'я сіруватий. Це розумна каркорона, звати пташку цю. Так, вірно, це ворона. А тепер відгадайте цю загадку. До вікна мого летить пташка невеличка, животик жовтенький, голівка чорненька, любить сало дзьобати, у вікна зазирати, і ця пташечка невеличка називається як? Так, це синичка.
Друзі, я дуже сподіваюся, що вам сподобалась моя книга. Адже птахи – це дуже корисні тварини. Вони живляться комахами, гризунами, тому знищують багато шкідників сільського господарства, а також розносять насіння на великій відстані, де з нього виростають нові рослини. А як приємно слухати спів пташок, їхні. Вам сподобалась наша мандрівка? Дітки, обов'язково запам'ятайте, що пташок треба оберігати, їх не ображати. І коли йдете до лісу, пам'ятайте правила поводження в лісі. На все добре!